Вітаю в Україні 22 година. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. Сигнал повітряної тривоги пролунав для низки областей. У повітряних силах попереджають про загрозу ударних дронів. Актуальну мапу ви бачите на своїх екранах. Командування попереджає, росіяни запустили кілька груп ударних БПЛА. Просимо вас реагувати на сигнали тривоги. Унаслідок вибуху на Одещині поранені троє правоохоронців. Про таке повідомила обласна поліція. Там, кажуть, рвонуло в управлінні поліції після того, як туди увійшла жінка з пакетом. У ньому, ймовірно, могла бути вибухівка. Жінка загинула, усі деталі ще встановлюють. В Ер-Ріяді тривають перемовини між Україною та Сполученими Штатами. Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Умєров. Він і повідомив про початок переговорів. У Саудівській Аравії зараз працює знімальна група фактів. Докладніше про перебіг перемовин у матеріалі колег.
Небагато є інформації щодо перемовин у Ер-Ріяді. Відомо, що вони розпочалися близько 5-ї вечора за Києвом і досі тривають. Була інформація, що її розповсюджували російські пропагандисти про те, що перемовини завершилися. Однак українські делегації сказали нашим медійникам про те, що це не є правдою. Дійсно, завершився перший раунд перемовин, а після перерви вони мають поновитися. Скоріше за все, що вони вже поновилися. Місце проведення перемовин наразі не розголошується. Можливо, це на вимогу американської сторони, тому що ми не знаємо навіть складу американської делегації тут. Вочевидь, Україні було важливо переговорити із представниками США ще до того, як вони зустрінуться з росіянами. Всю інформацію, яку ми маємо, це те, що написав у своєму блозі у Facebook міністр оборони Рустем Умеров, який очолює цю делегацію, про те, що на столі саме про безпекові питання нашої енергетики та інфраструктури. І також у складі делегації є фахівці з енергетичного сектору, а також військові. Відомо, що тут є також заступник міністра енергетики Микола Колісник, також від Офісу президента є Ігор Жовква та Павло Паліса. Більше інформації ми сподіваємося мати під вечір, коли, вочевидь, з пресою, принаймні він так пообіцяв, поспілкуватися міністр оборони Рустем Умеров. Спеціально для телеканалу «Інтер» Ольга Чайко та Володимир Коваленко. Факти ICTV.
Одна людина загинула, ще одна поранена унаслідок обстрілів росіянами Миропільської громади Сумщини. Про таке повідомила обласна прокуратура. Ворог атакував цивільну інфраструктуру, як наслідок пошкоджено та знищено низку приватних будинків.
Росіяни впродовж дня атакували Нікопольський та Синельниківський райони Дніпропетровщини. Як сповістили в ОВА, окупанти били також з артилерії та дронами «Камікадзе» по Нікополю, Червоногригорівській, Марганецькій громадах. Там понівечена інфраструктура, пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, теплиця, газогін, побиті два легковики. По обіді російські армійці скерували БПЛА на Новопавлівську громаду Синельниківського району. Там знищений один будинок, потрощені дві господарські споруди і 7 вуликів. Надвечір противник ударив по Межівській громаді. Наслідки встановлюють. Дніпровський район Херсона масово обстріляли росіяни. Як повідомили у ДСНС, унаслідок влучань боєприпасів зруйновано 3 житлові будинки за різними адресами. Попри загрозу повторних ударів, рятувальники все одно гасили пожежі. Понад 5 годин тривала повітряна тривога у Києві цієї ночі. Росіяни атакували столицю шахедами, загинули троє людей. Це батько з 5-річною дитиною та літня жінка. Постраждалих 10, серед них немовля. У Подільському районі спалахнула пожежа на 20-му поверсі будинку та у промзоні. У Дніпровському сталися пожежі на 9 та 16-поверхових житлових будинках. Зачепило будівлю закладу громадського харчування. У Голосіївському районі уламки впали у нежитловій зоні, у Деснянському, у лісопарковій смузі. 6 автівок пошкоджено у Шевченківському районі. У Баришівці на Київщині відновили спортивну залу, яку 3 роки тому зруйнувала російська ракета. Кошти збирали по всій Україні, допомагали меценати, благодійники та навіть самі вихованці. Як вдалося повернути спорт у громаду? Дивіться далі.
В'ячеслав займається греко-римською боротьбою 3 роки. Сьогодні бере участь у змаганнях у селищі Баришівка, що на Київщині.
Я приїхав з Києва на змагання, та я був вже в двох спарингах. Мені ще треба третій спаринг, щоб виграти третє місце. Або програти третє місце.
У Баришівці був свій великий стадіон, але ще на початку повномасштабного вторгнення його знищила російська ракета. Аби село не втратило спортивних традицій, місцеві вирішили відновити стару занедбану арену, що понад 30 років стояла пусткою.
Я пам'ятаю, що навіть З першого турніру таке спортивне свято, свято боротьби, і завжди нас запрошував, мене як суддю запрошував, як тренера запрошував. І я завжди приїздив сюди до Баришівки з командою.
Гроші на відновлення збирали всією громадою, залучали меценатів, узяли участь у грантових програмах. Тренери, батьки, діти – до праці стали всі.
Коли ми почали завозити перші бруси, доски, дітки носить, вихованці через вікна, це все якось виглядало нереально. А потім уже процес пішов, в нас повірили і долучались по ходу дуже багато людей, як благодійні організації, фонди, з-за кордону надсилали кошти.
Українська нація сильна, найсильніша в світі, ми це демонструємо. Тобто всі по крупинці доклалися, хтось витратив свій час, хтось витратив кошти, але в цілому ми бачимо, що призвело до результату відновлення спортивної зали.
Колись давно тут був басейн, але місцеві вирішили перетворити його на спортивну залу. Тепер у ній можна проводити змагання з боротьби і запрошувати десятки учасників з інших міст.
Діти повинні мати майданчики, де проявляти ті здібності, які вони напрацювали безпосередньо в спортивному залі. Я вам хочу сказати, що перше, це якби перший позитив, що у нас присутні такі зали, незважаючи на те, що Росія знищує українську інфраструктуру вже більше 10 років.
А ось головний спортивний об'єкт громади – стадіон, досі стоїть руїною. Після ворожого удару відновити його неможливо.
Той зал вже не відновити, він був визнаний аварійним і дуже складно було, там дуже багато коштів прийшлось тільки в чорнову роботу вкладати, а оздоблення всередині, обладнання, тренажери, килими, тобто там все ж було непридатне.
Та у Баришівці вірять, колись і на місце цих уламків з'явиться вже новий майданчик. Тим більше, що своїм прикладом люди вже довели, якщо чогось сильно прагнути, навіть неможливе стає реальністю. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Тель-Авіві відбулася демонстрація з вимогою негайного повернення заручників, яких утримують у Газі. Десятки тисяч незгодних із політикою прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу вийшли на площу Хабіма. Протестувальники закликали до укладення угоди про звільнення бранців. Акція також спрямована на захист демократії в Ізраїлі після звільнення голови Національної служби внутрішньої розвідки. Учасники мітингу висловлювали невдоволення діями уряду Нетаньягу та вимагали припинити вогонь. Сполучені Штати посилили військову присутність у водах поблизу мексиканського кордону. Офіційний Вашингтон відрядив туди свій другий ракетний есмінець. Військовий корабель прибув на базу ВМС у Сан-Дієго перед початком патрулювання. За словами військових, есмінець сприятиме боротьбі з незаконним обігом зброї, транснаціональною злочинністю та нелегальною міграцією морським шляхом. Це вже другий корабель, який Вашингтон направив до регіону за останній тиждень.
Підсилення військової присутності пов'язане з суворішою імміграційною політикою адміністрації президента Дональда Трампа. Тисячі американських військових уже працюють на кордоні. Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому Ютубі. Залишайтеся із нами, марафон триває.